У місті Н було так багато перукарень і бюро похоронних процесій, начебто люди народжувались тільки для того, щоб побритися, постригтися і одразу померти. А в Одесі така ж історія з аптеками. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, це «Що трапилось?». Згідно закону містобудівництва якогось волосатого року, неважливо, але начебто ці закони діють, повинна бути одна аптека на один населений мікрорайон. Цього малувато, але в нас іноді доходить до абсурду. Рахуємо. Раз. Ощадбанк і два. Це ти купив валідольчик, зайшов в банк і зайшов по валер'янку. До речі, за законом аптеки не повинні містити слів на кшталт дешеві ціни і т.д. А у нас колись була аптека низьких цін, це я добре пам'ятаю, тепер вона аптека ніжних цін. У Сполучених Штатах є силіконова алея, а в нас аптечна алея. Ось вона пішла. Вона така не одна, але ну принаймні ми на одну натрапили. Ідемо, до речі, зайдемо. Валідольчику куплю собі. Не можна? Добре, без питань, ні, то ні. Не дозволили нам знімати, не куплю я тут валідол. Куплю в іншій аптеці. Їх тут, ох, це в нас було раз, два, три, <laughs> чотири. Це люди, які мешкають, до речі, от над цими аптеками, їм не треба ходити в аптеку. Вони, знаєш, кошечок на мотузці спустили з грішми і підняли ліки. Це в нас 5, аптека БАМ. Салон краси. Тобі зробили брови, ти вийшов, втратив свідомість від жаху, пішов в аптеку. Подорожник. Аптека Маргарита. Маргарита – це алкогольний напій. Соціальна сеть здоров'я, російською знову ж таки мовою. Це в нас ще одна ліки без націнки. А ну йду я і тут валідолу куплю. А валідол нинче дорог. А ну давай тепер порівняємо ці два валідоли, які я купила у звичайній начебто аптеці, і в аптеці, де без націнки. Це різні валідоли. Валідол Дарниця і валідол Лубніфарм. Значить, Лубніфарм у нас 15 гривень, а валідол Дарниця 22. В чому різниця, я не знаю, але я відчуваю, що валідоли я обожрусь. Я так розумію, що в нас в Одесі все кучкується якось за інтересами. Ми бачили тільки що навалу аптек, зайшли ми буквально за ріг, а тут навала перукарень. Це вже от третя перукарня, а напроти мільйон лавашечних. Тобто це як виходить? Це ти береш в оренду під аптеку, ти не бачиш, що навколо ще 150 аптек? Або ти відкриваєш шаурмішну, ти не бачиш, що 150 шаурмішних? Або салон краси. Як це працює, я не знаю.
Валідол під язика. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Бережіть себе і своє здоров'я, щоб вам аптеки не знадобилися. Мене звати Олена Концевич. Це Перший міський.